Привіт! Я Дарія, і це проект Skin Open Source, в якому ми популяризуємо біотехнології. І сьогодні я навчу вас виділяти власну Д Н К у себе вдома. Для цього експеримента нам знадобляться нітрилові рукавички, вода, миючий засіб для посуду, етиловий спирт, сіль, дві ємності, харчовий барвник та паличка для перемішування. Отже, перше, що ми робимо, це одягаємо нітрилові рукавички. Беремо ємність та насипаємо туди сіль. Тепер додаємо приблизно двадцять мілілітрів води. Після цього ретельно перемішуємо, щоб уся сіль розчинилася у воді. Після цього не самий естетичний крок, але самий важливий. Ми беремо сольовий розчин та почнемо полоскати ним нашу ротову порожнину. Таким чином ми відокремлюємо клітини, які знаходяться у нас на слизовій оболонці, і саме з них ми і будемо виділяти Д Н К. Тепер ми зібрали наші клітини, які містять собі Д Н К, і вони знаходяться у нас в сольовому розчині. Наступна наша важлива ціль – це розщепити стінки клітини для того, щоб Д Н К могла вийти вільно в сольовий розчин. Ми беремо наш миючий розчин, додаємо одну-дві краплі, і саме він почне розщепляти клітинні стінки для того, щоб Д Н К могла вільно вийти в сольовий розчин. Тепер ми беремо паличку і обережно перемішуємо так, щоб не виникало багато піни. Зараз Д Н К починає вивільнятися в наш сольовий розчин, і поки ми чекаємо на це, ми можемо приготувати наш етиловий спирт разом із барвником.
Перемішуємо до повного розчинення барвнику. Тепер переходимо до найцікавішого і останнього етапу нашого експерименту. Ми будемо додавати етиловий спирт в наш сольовий розчин. Оскільки Д Н К не розчиняється в етиловому спирті, але розчиняється у воді, то прямо на перетині цих двох рідин ми будемо бачити бульбашки. І якраз ці бульбашки – це і буде наша Д Н К. Також важливий момент в тому, що коли ми додаємо етиловий спирт, ми його наливаємо обережно і прямо по краю посудини. Ми бачимо, що ці дві рідини не перемішуються. Тепер нам треба зачекати від тридцяти секунд до декількох хвилин для того, щоб побачити саме ці бульбашки. Тепер, після декількох хвилин, ми можемо побачити бульбашки та ниточки і прямо на власні очі побачити власну Д Н К. Дякую за увагу! Слідкуйте за новими експериментами в наших соцмережах і приєднуйтесь до біотехнологічної революції.